13 квітня депутати від «Європейської солідарності» відвідали Миколаїв з робочим візитом.
Властиво, ми з колегами, з Олегом Синюткою, з Ахтемом Чийгозом вже неодноразово приїжджаємо на південь України, Одеса, Миколаїв, Херсон, задля того, щоб і привести допомогу нашим підопічним військовослужбовцям, зустрітися з ними.
Софія Федина прокоментувала нагальне питання щодо повернення військовим доплати в розмірі 30 тисяч гривень, яке остаточно поки не можуть затвердити.
Давайте говорити чесно, що доплати на самому початку вторгнення встановив Кабмін своєю постановою, і після цього, коли доплати були забрані, щоб всі розуміли, це Кабмін забрав ці доплати. Тобто це є рішення уряду. Абсолютно нице, абсолютно підле, тому що, по суті, забрали можливості для існування у тих військовослужбовців, які не знаходяться зараз на позиціях. А в парламент, поза тим, що є кілька законопроєктів, які передбачали повернення цих коштів, цих доплат, і передбачали джерела повернення, зокрема наш законопроєкт, автором, ініціатором якого була Ніна Южаніна, їх в сесійну залу не виносили. І нам розказували шалені байки, що нема коштів, то все неправильно, це все уклоністи, які сидять в тилу, яким не потрібні ці гроші. Ну, абсолютно дикі дискусії з цього всього були. І навіть коли ми прийняли зміни до бюджету, щоб на сектор безпеки і оборони виділити півтрильйона гривень додатково, нам обіцяли, що в цих коштах будуть закладені кошти на доплати. В результаті виявилося, після того, як ми це все підтримали і проголосували, що на доплати на повернення 30 тисяч військовослужбовцям коштів не буде. На жаль, я, як народний депутат, я думаю, що і мої колеги, я отримую зараз пачками просто звернення, коли військовослужбовці не на передовій отримують не те, що там 20-15 тисяч, вони отримують 750-800 гривень в місяць. І це я говорю не про курсантів і не про строковиків, я говорю про мобілізованих контрактників, про тих, які в лікарнях, які поранені, і хтось втратив руку, ногу. І, на жаль, ми маємо цю ситуацію. Доплати забрали у військових лікарів, які працюють, напевно, 50 чи 60 годин на добу. Коли абсолютно несподівано пройшла правка про 30 тисяч, ми всі проголосували за це, тому що сьогодні забезпечення належного тилу фінансового для наших захисників – це не питання номер один. Насправді треба бути тотальною гнидою, циніком і падлюкою, щоб подати ось таку постанову, пояснюючи це тим, що, виявляється, цинічно вимагати гроші 30 тисяч доплат, бо в бюджеті грошей нема. І знищення держави – це коли чиновникам обмежують висоту зарплати в 60 тисяч гривень. Я перепрошую, тобто в чиновника там 60 тисяч гривень, або там мільйон він має, або як директор Укрнафти має 3,2 мільйони в місяць. В нього виявляється ризикована і важка робота, а наші захисники на передовій, виявляється, гуляють. Але ми маємо усвідомлювати, що це не зробив конкретний депутат Цабаль. Це зробив Офіс президента, які З одного боку, я точно впевнена, мають далеко десь наших захисників, тому що у нас все в державі на все гроші є, а на захисників грошей немає. А з іншого боку, це є певний такий підрив морального духу. Ну, я не знаю, хтось дуже конкретно працює на те, щоб знеохотити наших захисників захищати Україну. Перше, скажу, це не вдасться. А по-друге, ми будемо робити усе, щоб повернути гідне забезпечення військовим.
В ході розмови також було порушено питання щодо ліквідації Московського патріархату в Україні.
У нас є ще законопроєкт моєї колеги Ірини Констанкевич, який полегшує перехід парафій до ПЦУ. Тому що зараз це страшний бюрократичний процес. Міністерство каже, ми тим не займаємося. Державна служба у справах свободи совісті каже, ой, а нам законом це заборонено. І в результаті люди на роздоріжжі не мають можливості реально перейти в ПЦУ, коли вони цього хочуть і коли вони потребують нормального, адекватного українського священника. На жаль, ці законопроєкти вже кілька місяців поспіль в залу не виносяться. Але я, напевно, скористаюся нагодою і хочу звернутися до людей. Якщо у вас священник, точніше піп, тому що священник, я думаю, це вже українська церква, якщо піп прославляє царя в молитві, якщо він згадує Кирила в молитві, вбивцю Кирила, якщо відмовляється відспівати наших військових або розказує, як влада займається накручуванням міжнаціональної ворожнечі, берете цього попа за барки і виносите з церкви, і переходите в ПЦУ. Тому що це є питання вже не віри, це є питання вашої безпеки, вашого виживання. І коли я згадую, як в Гостомелі московський піп коригував вогонь по людях, по цивільному секторі, коли я згадую, як в Одесі московські попи в 2014 році в церкві роздавали зброю московським тітушкам, коли я згадую, як на Луганщині чи Донеччині відмовлялися відспівувати наших загиблих воїнів, або з недавнього, як в Хмельниччині московська попівська зараза побила українського військовослужбовця, причому жорстко побила, ну перепрошую, це не церква.
Також Софія Романівна прокоментувала діяльність заборонених політичних партій в Україні.
Знову маємо проблему, тому що в парламенті є 4 законопроєкти, які забороняють участь ОПЗЖ та інших заборонених партій. Як, наприклад, починаючи там один законопроєкт стосується, щоб вони не мали права брати участь в комітетах Верховній Раді і не мали права очолювати комітети. До речі, пресловуто відомий Нестор Шуфрич до сих пір очолює комітет зі свободи слова. А пані Олена Шуляк, голова фракції «Слуга народу», чи партії вже, я вже загубилася з ними, то вона сказала, що у них з ОПЗЖ в парламенті конструктивна співпраця. Ну, я думаю, що це є шизофренія головного мозку, але в даному випадку ми вважаємо, що представники в місцевих радах, в місцевих адміністраціях, які були обрані від заборонених партій, вони не мають права бути взагалі представлені.
На зустрічі з активом місцевої парторганізації були розглянуті поточні питання, а Софія Федина поділилась з нашою командою враженнями від Миколаєва.
Я дуже тішуся, що сьогоднішній приїзд в Миколаїв позначився шаленими корками на дорогах.
Що свідчить, що у місто повертається життя. Я думаю, що це сьогодні найважливіше, ще й напередодні Великодня.
Яке взагалі загальне враження у вас від нашого міста на сьогодні?
Мені важко казати враження, тому що я не мала можливості об'їздити і подивитися щось, але я просто знаю, що тут є генерал Марченко, <laughs> який для всієї України є несамовитим героєм. І це той, хто, по суті, організував оборону Миколаєва. Тому, напевно, те, що я можу сказати, це велика подяка всім людям, які вистояли у найважчий час.
Питання щодо